Всім привіт! Мене попросили розповісти про медицину в Данії. Я вже знімала відео такого формату і розповідала своє ставлення до медицини в Данії, але це було давно і, мабуть, ну, ніхто там не скролить відео давніші, тим більше вони, здається, були на російській ще мові, тому я вас не віню, не треба вам то дивитися, можу вам розповісти ще раз. Значить, в цьому відео я розповім вам не те, чи я вважаю медицину в Данії хорошою чи поганою, я розкажу вам деякі факти про медицину в Данії, а ви будете самі собі вирішувати, чи погана медицина в Данії, чи хороша. Ну, тому що тут, мені здається, немає однозначної відповіді. І е, з тих людей, які живуть в Данії, ви знайдете, я думаю, рівну кількість тих людей, які повністю задоволені медициною в Данії, які е, кажуть, що да, супер, все класно, і ви знайдете п'ятдесят відсотків людей, е, які скажуть, ні, взагалі погано. Да? І тому якби, як можна зробити висновок, якщо половина людей вважає медицину хорошою, половина поганою. Я думаю, висновки кожен буде робити собі сам. Я можу розповісти е, свій досвід, е, який я мала тут з лікарнями, і те, що я якби, ну, бачу і чую. Отже, що вам треба знати про данську медицину? В медицині в Данії, мені здається, все направлено на те, щоб бути якомога... Е, мене тут муха літає, <laughs> якась мене роздражає, я не знаю, як її вигнати не можу. Так що, якщо щось буде пролітати в екрані і жужжати, щоб ви знали, тут десь в мене літає муха. Коротше, що вам знати треба про медицину в Данії? Медицина в Данії, вона спрямована в русло всього природнього і натурального. Я вам наведу такий приклад. Якщо ви дивитесь моє відео і там якось уважно дивитесь мені на обличчя, ви замітите, що в мене не всі зуби дуже білі. Там є один якийсь злощасний зуб, який якийсь жовтий. І, коротше, хочеться, мене це роздражає страшно. Я думаю, людей, які це бачать, теж якось роздражає, ну, типу, ну негарно, чого ти не підеш, не зробиш собі, як це, каміння удалиш, ну нормально якось, щоб воно все виглядало. От, то я вам скажу зараз чому. Саме із-за того, що в Данії все так природньо, я туди і боюсь іти, тому що я неодноразово, да, ходила там в зубну поліклініку, якби лікувати зуби, все робити і чистити також каміння. І оцей процес чистки того каміння був надзвичайно болючий для мене. Да? У мене якийсь там, не знаю, поріг такий е, больовий, я не можу це терпіти, просто я кажу, вколіть мені, будь ласка, анестезію перед тим, як ви це робите, тому що я просто я не можу це терпіти, це для мене адська біль. І е, оця, значить, там лікарка, не знаю, як називається, це, це і не медсестра, да, і ще не лікар, яка, яка робить цю чистку, значить, е, вона там колить е, мені там чуть-чуть е, е, тої медицини, анестезії для того, щоб зняти біль. Воно нічого не робить. Я кажу, ще раз кажу, давайте ще раз, ще більше кажу, я нічого, я все відчуваю, тобто воно не бере.
І от, і от я не буду зараз брехати, я, мабуть, разів п'ять її заставляла вколоти мені. Ще я сказала, вже коліть, кажу, повний, кажу, я вже підпишу всі папери, що я у вас тут не помру, чи я кажу, просто я не можу це терпіти. І е, так кожен раз, ви думаєте, от вроді би так один раз е, і пройде, да? Ні, і <laughs> я куди би я не йшла, що би я не робила, вони це роблять постійно. І я починаю свою розмову з ними з того, що в мене такий больовий поріг, що мені треба анестезії побільше, ніж то, що ви кладете. Тому що в Україні в мене таких проблем не було. Да? В Україні там, ну да, я тільки до стоматолога зверталася в Україні або в Данії. То там з першого разу мене е, все брало, та анестезія, яку е, давали, і та кількість анестезії, яка давалась, мені підходила. Тут, кажу, ну це просто жах. І так в усьому, і завжди. Е, Так само було з е, тим, коли я була вагітна, коли е, я попала в лікарню, за мене, мене, мене була така ситуація, що мені стало е, погано, це був, була вже така, знаєте, <laughs> сама жарка пора року в Данії, це було саме жарке літо. Е, Я була на третьому триместрі, і мені лишалося вісім днів до дати, яку поставили народжувати. І ось мені від жари стало якби погано, і в мене просто, ну, погано себе почувала. Я не пам'ятаю, чи це був плановий е, візит до лікаря останній, чи я позвонила запитати, там, що там треба. То мені сказали поміряти тиск. Здається, він мене покликав щось, чи я пішла до нього, він поміряв мені там тиск, чи я вже ще вдома поміряла, у мене є апарат. І виявилося, що в мене дуже високий був тиск, і він мені сказав, що якби, ну, по їхнім паперам мені потрібно е, тепер іти вже на скайбю, там, де народжують, в те відділення, мені потрібно їм позвонити, тому що якби все, з його юрисдикції я вже ухожу, бо там за цей термін до пологів це про мене вже має піклуватися це пологове відділення на скайбі. І я сказала, окей, якби я позвоню їм, позвонила їм, вони сказали, що мені потрібно приїхати, щоб вони на мене подивилися, я приїхала, вони на мене подивилися, поміряли мені тиск і сказали, що додому я вже не їду, якби я вже лишаюся там, ось. Тому що тиск високий, вони з таким тиском мене додому не можуть відправити, і вони будуть викликати мені якби роди, тому що із-за такого тиску це може бути погано. Ну і почалася катавасія <laughs> викликання родів. Я не буду вам розказувати все, значить, я вам дуже коротко скажу, що я пролежала там вісім днів. Так от, різні були маніпуляції, що вони хотіли там як викликати, і от ті, ті таблетки, з чого вони починають, і ті, ті штуки, з чого вони починають оці процеси, вони, знаєте, <laughs> як мертвому припарки, ну воно типу нічого не бере, нічого не бере, і от вони, вони починають з самого такого, так, муха, йди звідси, вони починають з самого е, нешкідливого для вашого здоров'я якогось препарату, да, і отак йдуть по наростаючій. Якщо це не діє, значить е, йдуть наступний е, крок, щось сильніше, це не діє, щось сильніше, сильніше, сильніше. І от таким чином е, вже в останній час, в остання інстанція, це вам дадуть щось таке сильне, що в Україні, можливо, з цього би взагалі-то і почали. І отут ви собі будете робити висновок е, самі. Це добре чи це погано? Тому що хтось скаже, це хорошо, тому що це вони не хочуть пошкодити нашому здоров'ю. Вони починають з таких, е, з, з таких медикаментів, які е, максимально не шкідливі. Да? А в Україні вже, наприклад, можуть сказати, що зразу там, не знаю, вбивають всі інфекції і все починають лікувати з антибіотиків. Те, що в Данії, наприклад, скажуть, не треба ніяких антибіотиків, е, пий кока-колу, пий водичку, е, гуляй тиждень, і якщо стане гірше, тоді вже ми тобі пропишемо антибіотики. І отут кажу, це не добре і не погано, це просто різний підхід, і в людей буде різне ставлення до такого підходу в медицині. І е, моя катавасія з народженням тоді закінчилась тим, що через вісім днів, е, якби, ні, днів через шість вони вже почали мені казати, що якщо ще то, то і то не буде діяти, тоді ми вже зробимо кесарево. Е, і е, в день, в назначений день, е, якби, пологів, який був, е, то я вже сказала, що я зараз підпишу всі папери, які треба, що я вас тут не помру, і я не буду вас ні в чому винити, якщо я помру, поки ви будете робити мені кесарев розчин, але, будь ласка, відстаньте від мене, <laughs> зробіть мені кесарево і відпустіть мене додому, ви мене вже задовбали. Приблизно оце я їм сказала, і тоді приходив до мене головний лікар і мене переконував і казав, що слухай, ну може ще щось спробуємо, типа, перед тим, як будемо тебе різати, тому що ти здорова, е, ну, фізично, да, людина, е, молода, якби, чого ж тебе різати, давай попробуємо все те, щоб не різати. Ну, я вже настільки задовбалася там в лікарні, і мені вже було е, все фіолетове, я вже просто хотіла закінчити е, <laughs> цю всю ситуацію. І я казала, так, <laughs> мені все рівно, що ви мені зараз пропонуєте. Я сказала різати, я беру всі ризики на себе, бо він мені почав розказувати, ти ж знаєш, що, да, звичайно, ми якби там професіонали, ми все робимо правильно, але може таке щось піти не так, і там буде чи кровотеча, чи ще щось, чи ще щось. Тобто він хотів мене залякати, щоб я е, не погоджувалась на кесарево. Він сказала, ні, най так, е, давайте вже робіть і е, з вами попрощаємось. І все, я настояла на тому, якби мені зробили. І відпустили додому. Якби я не настояла, мене би ще тиждень там мучили всякими штуками, і непонятно, чи воно би подіяло. І е, у нас в Україні був би такий підхід, що ти якби довіряєш лікарю, да, тобі, ти робиш, в принципі, те, що тобі каже лікар. Тобі лікар каже, так, наступна процедура отака, ти робиш і ти не починаєш з лікарем там, не знаю, сперечатися чи казати, а які ще є варіанти, да? А давай, може, зробимо отак, чи отак, чи отак. Тут ем, система розрахована на те, і отут треба вам послухати уважно, що відповідальність є і на вас.
Яке лікування вам назначать. Тобто, наприклад, ви прийшли до лікаря і кажете: лікар, у мене болить рука. І він подивився на цю руку і сказав: ну да, тут уже все запущено, ми зараз будемо її відрізати. І ви такі в шоці, а, о, буду зараз плакати, все, ну окей, відрізати так відрізати, да, там назначили дату, явився в лікарню, відрізали руку. Але розраховано тут на те, що ви не будете просто приймати те, що сказав лікар, що треба відрізати. Розраховано, ем, розрахована ця система на те, що ви будете критично мислити і задавати критичні запитання. Тобто, ніби лікар сам очікує, знаючи, що є ще інші якісь варіанти, як це лікувати, що ви йому задате питання: лікаря, це обов'язково її відрізати? І він скаже, ну, в принципі, ні. Він скаже, а можна ще щось зробити, крім того, щоб ампутувати руку? Він скаже, да. І ви скажете, може, ви мені якусь мазь випишете? Він скаже, може, і випишу, давай тоді зробимо так. От, розумієте, ну, тут, якби я взяла такий приклад, да, дуже яскраво, ну, неправдоподобний, для того, щоб просто е, ви могли уявити, що от якщо ви прийшли до лікаря е, і вам говорять, назначають якесь лікування отаке, а ви чи не зовсім згідні, чи у вас, ну, ви щось переживаєте, то ви не повинні боятися, що ви можете якось ем, дискутувати з лікарем. Я розумію, що, наприклад, для іммігрантів це трохи важко, коли ти не повністю володієш мовою, да, і ти не можеш так себе висловлювати і дискутувати, як би ти це робив на українській, тому в більшості часу, наприклад, там, мігранти просто приймають, тому що не знають, ну, своїх там прав, обов'язків і взагалі їм незручно спілкуватися, да, вести ці діалоги. Але, але е, я думаю, що якщо е, справа йде про ваше здоров'я, то тут треба піднапрягтися і якось починати діалог, якщо у вас є хоч якась маленька доля, я не знаю, сумніву в тому, що говорить лікар, не бійтеся задавати такі якісь питання і шукати, якби випитувати в нього альтернативні рішення. І дуже часто ви самі якби потім здивуєтесь, що насправді, ну, якби, можна вирішити ту чи іншу проблему, навіть якщо ви не задоволені тим лікуванням першим, який назначив вам лікар. Просто що друге питання у вас буде в голові знак питання, а чому лікар сам не може мені спочатку сказати, що от з такою, з такою проблемою, яка в мене, да, є отакі, отакі варіанти, і що зробити краще? Чому якби я це повинна question, і я повинна сама його питати, а що він може ще якби порадити, якщо я не згідна з тим, що мені пропонується. Я не маю відповіді на це запитання, але так воно є. Получається, тут ем, відповідальність на ваше здоров'я несе не лікар, а несете ви. Незалежно, да, до кого ви йдете, до лікаря, чи до, я не знаю, фінансиста, чи ще до когось, очікується, що ви будете не повністю е, полагатися на те, що вам сліпо хто скаже, а що ви будете мислити критично і вміти задавати е, питання Тоді, коли ви будете в чомусь сумніватися, да? Або навіть коли ви не будете сумніватися, що ви вмієте, ну якби, да, мислити критично, це називається. Ось, я <laughs> знаю, що я вас цим не обрадувала. І так, в Данії бувають випадки, коли, наприклад, вже пізно про щось дискутувати. Я знов таки, я, здається, вже знімала про це відео, розповідала вам про такий кричащий випадок, який стався, до речі, на Скайбю, в лікарні Скайбю, в хірургічному відділенні, коли вияснилось, що певну кількість ампутацій кінцівок можна було би уникнути, якщо би люди отримали медичну допомогу вчасно, тобто, да, дуже із-за того, що тут довгі черги, і дуже часто ви не можете попасти до спеціаліста, наприклад, з якоюсь проблемою швидко. Якщо, наприклад, у вас заболіло вухо, і ваш сімейний лікар або терапевт, до якого ви попадете спочатку, скаже: я бачу, що якась проблема в вусі є, але я не знаю конкретно, що це, то вам потрібно піти до спеціаліста. То от момент від того часу, коли ви почуєте ці слова, що вам треба піти до спеціаліста від вашого лікаря, терапевта, до моменту, коли ви попадете до спеціаліста, може пройти, я не жартую, може пройти місяці, може пройти день-два, якщо ви щасливчик, може пройти тиждень, а може пройти два місяці. І от якщо з вухом, то це може бути не критично, то якщо у вас якесь там, не знаю, зараження чогось там, кінцівки, і, ну не, не знаю, я не лікар, да, щось там страшне відбувається, то два місяці чекати воно вже пізно. І от, ну, так, я утрірую, але скажімо так, що люди, от, які попали в таку ситуацію, коли їм вчасно не надавали, ну, наступну допомогу, да, допомогу спеціалістів, а потім це затягнулося і призвело до того, що їм е, довелося ампутувати кінцівки. І зараз вони там подають позов на те, що, е, ну, тому що, виходить, це вина лікарні, да, це вина держави в тому, що їм не надали вчасної допомоги е, медичної, такої, якої треба, для того, щоб перешкодити ампутації, і вони могли би зберегти кінцівки. Ну, коротше, там цілий кейс, і це до сих пор все мусолиться, але це показує те, що є проблема, є проблема з тим, щоб попасти до спеціаліста. Приклад з вухом, він, мабуть, був не дуже доречний, тому що до ухо-горла-носа, да, до цього спеціаліста ви, в принципі, можете піти без направлення вашого терапевта. Якраз до цього спеціаліста це типу як до стоматолога. Ви собі позвонили, ну, знайшли час і пішли. Але, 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 але це також не так все швидко. Я вам скажу приклад, наприклад, з своїм сином. У нього були проблеми з вушками.
І ми часто ходили до цих спеціалістів, до уха, горла, носа, і там йому також ставили дренаж вуха. І це все е, зайняло, ну, досить багато часу. Наприклад, від моменту, коли ми е, прийшли е, перший раз до цього уха, горла, носа, він подивився і сказав, що так, там є рідина, і там треба ставити е, оцей дренаж, то ми е, чекали на операцію, мені здається, декілька місяців. Тобто ви не можете очікувати такого, як в Україні, коли ви проснулися зранку, е, вас щось заболіло, і ви думаєте, хм, піду-ка я здам аналізи, піду-ка я здам собі аналізи в приватну клініку, заплачу за ці аналізи і буду знати там, що в мене не так. Або там, наприклад, якщо у вас якась алергія, да, і ви хочете здати якийсь розгорнутий аналіз, е, оцей, щоб ви виявити, на що саме у вас алергія. Е, ви вільні цілий день, ви на десяту прийшли в реєстратуру якоїсь приватної поліклініки і, допустимо, там через дві-три години ви вже мали змогу здати ці аналізи, а результат отримати на наступний день. То оце, я зараз посміхаюсь, бо просто я не можу це уявити в Данії. Ну, навіть якщо у вас є гроші, навіть якщо ви хочете прийти в якусь приватну клініку, я просто я, ну, я не можу уявити, де би я, якщо сьогодні хочу піти здати аналізи, з усіма грошима, що я тільки можу уявити, в Орхусі, щоб мене сьогодні вже прийняли і щоб мене сьогодні взяли аналізи, і завтра дали результати. Це просто як анекдот, мабуть. Для мене, я думаю, що вам не треба на це розраховувати в Данії. Так, тут є приватні страховки, приватні лікарні, які пришвидшують ці всі діла, коли у вас є якась проблема, да, а не просто так ви захотіли щось перевірити. Але все одно це не буде настільки швидко, наприклад, як, ну, в якійсь платній клініці в Україні. Знову ж таки, ви робите для себе самі висновок, чи це добре, чи це погано. Тут можна знайти і мінуси, і плюси, але так вона є. Система, вона одна для всіх. Оці черги, коли треба чекати на спеціаліста, вони одні для всіх. Я можу, я не буду відповідати на питання, там, задоволена я медициною чи ні. Хоча я можу сказати, що я більше задоволена, ніж незадоволена. І можу сказати, що тут, в Данії, у вас не буде страху того, що вас хочуть лікувати або вам щось виписують для того, щоб витягнути з вас гроші. Да? Наприклад, от якби я прийшла з якоюсь проблемою в Україні, навіть в приватну клініку, і мені би там зразу знайшли десять хвороб, і неважно, там вони там є в мене чи нема, да? І от в мене тоді було б, навіть якби в мене б ті були хвороби, то в мене в голові закладалось би завжди таке сум, сумніння, сум, сум, чекайте слово, сомнення. Як сказати, коротше, сомнення по-українськи. Значить, кожен собі переклав в голові, як це, сумнів, а, сумнів, ось. У мене був би в голові такий сумнів, Що, а вони ці десять хвороб знайшли, тому що дійсно вони в мене є, чи тому, що вони просто хочуть мене лікувати, щоб я їм, ну, більше грошей платила, там всякі аналізи, за ліки, я не знаю, за консультації. То тут в Данії в мене ніколи не виникло би такої думки, чи в мене дійсно є ці хвороби, чи вони просто в мене вже вишуковують щось не то, щоб з мене витягнути гроші. Тому що медицина в Данії, як така, вона безкоштовна. Ну, в приватних якихось клініках, звичайно, там аналізи, все це є платне. Ви можете також купити окрему страховку для того, щоб покривати ті аналізи, якщо вам потрібно, але загалом, да, за медицину, за вартість медицини ніхто не хвилюється, окрім стоматології і окуліста, це все, або там якогось фізіотерапевта, це платні послуги, але загалом та медицина, яку, яка необхідна медицина, чи медицина для дітей, навіть стоматологія для дітей, це є безкоштовно в Данії. Це фінансується за рахунок податків, які платять ті люди, які працюють, ну, ми з вами. І ще скажу таке напутствие для мам. Я знаю, це, мабуть, саме страшне, коли ем, мама має маленьку дитину на руках, і в дитини щось не то. В дитини або висока температура, або їй погано, або вона рве, або, я не знаю, ну, ну ще якась проблема. Е, і дитина, вона не може, да, сказати, якби, розумієте, ну, маленька дитина, якесь немовля, е, тоді емоції мами просто зашкалюють і зразу хочеться бігти до лікаря, бо страшно, неясно, щоб, не дай Бог, щось з дитиною не сталося. І дуже важко, коли в такий от час ти не можеш, наприклад, там, викликати швидку, да? Швидка до тебе просто так не приїде, тільки має бути якийсь дуже критичний випадок. Але просто якщо ви позвоните в швидку і скажете, я хочу викликати швидку, тому що в дитини температура тридцять дев'ять, е, ніхто до вас так не приїде. Е, вам просто вас проконсультують по телефону і направлять вас в, якщо це під час дня, да, то до вашого, вашу поліклініку, до вашого лікаря в день. Якщо це сталося ввечері або на вихідні, вас направлять в чергове, ну, відділення, де, де є черговий лікар, і там вам доведеться з цією дитиною якби чекати в звичайній черзі, і це може зайняти годину, а може це зайняти, наприклад, чотири години. І коли в дитини там температура тридцять дев'ять, то мало мам, які дуже бажають сидіти десь чотири години в прийомні для того, щоб очікувати свого прийому. І навіть коли ви дочекаєтесь прийому, скоріш за все, лікар просто скаже дати дитині там паноділ, роздіти дитину, і що це нічого страшного, якби така температура може бути там декілька днів. І, ну, в кращому випадку у вас візьмуть аналіз, не вас, а в дитини візьмуть аналіз крові на те, щоб перевірити, чи це вірус, чи бактерія. Все. І для нас, для іммігрантів, які звикли, да, до того, що в Україні там вже, не знаю, би капельниці ставили, швидка би приїхала, я не знаю, що би ще робили з тою дитиною, то тут це все на такому, якби, ну, розслабоні, що ми починаємо переживати, переживати, що а що якщо це? Я вам скажу, я так само переживала. У мене так само були такі випадки, коли, ну, страшно, тому що ти, ти не знаєш, дитина маленька, що далі, а тобі кажуть, що все нормально, але я переконалась, що дійсно, е, ну, все нормально. Е, да, треба інколи просто от перечекати ту саму температуру тридцять дев'ять, я не знаю, три-чотири дня, е, і е, нічого не робити, якщо це вірус. І це важко, це важко як мамі прийняти, та, тому що хочеться просто зробити щось, щоб дитині зразу стало краще. Але тут я не можу нічого сказати поганого про Данію і про підхід до медицини, тому що в нашому випадку все було нормально. Те, що дійсно було не критично, то воно самою проходило, так як казав мені лікар на телефоні, коли я дзвонила там вночі чи на вихідних. І коли в нас була проблема така, що температура була вище сорока, і Леон став, він якийсь весь такий в п'ятнах був, то я тоді дуже переживала, і швидка до нас приїхала. Ну, потім оказалося, якби, що все нормально, це так, також таке в дітей буває, і нічого страшного, це там теж за день-два пройшло. Але тоді, коли, кажу, я дуже перелякалась, і от така була температура, і він був зовсім маленький, то тоді швидка до нас приїхала, це було безкоштовно, все нормально, вони надали нам допомогу. Ну, більш, мабуть, морально, тому що фактично вони нічого йому не зробили, вони тільки його перевірили і дали нам поради, ну, що робити в такій ситуації. Ось, тому моя, мабуть, порада для мам, я знаю, що зараз дуже багато жінок приїхали в Україну, да, і за війни, з дітьми, і от е, вам і так важко, і без того, що діти хворіють, а і стресу, а коли діти хворіють і вам говорять по телефону, що все нормально, да, там, роздіньте дитину до памперса, і воно саме пройде там через три дня, або візьміть її, винесіть на двір, провітритись дитину, а у вас в голові якби, ну, що тут треба швидку і все це. Заспокойтеся, ну, в дев'яносто дев'яти, мабуть, відсотках дійсно переживати не треба. Але якщо ви бачите, що там через день-два не проходить, стан стає гірший, тоді, звичайно, ви як мама, ну, на вас буде відповідальність, да, ви повинні вже там, не знаю, їхати в ту саму чергову лікарню, сидіти в черзі, щоб лікар подивився до дитини, якщо не проходить і ви далі переживаєте. Ось. На цьому я з вами попрощаюся. Сподіваюсь, ви самі зробите для себе всі висновки. Можете писати свої думки за чи проти в коментарях. Я не знаю, як би нам зробити, тут не можна голосувати. Може, я в інстаграмі чисто для себе, для інтересу проведу в сторіс голосування, хто задоволений данською медициною, а хто не задоволений. Мені цікаво, кого більшість, якби тих людей, хто за, чи то хто проти. Це чисто мій інтерес. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. До побачення!